Привіт, це CSMENT. В CS2 нарешті вийшло оновлення. На цей раз ми отримали не лише геймплейні покращення, але й побачили перший контент, створений для нової гри. Спочатку пройдемось по анонсу на офіційному сайті Counter-Strike, а потім глянемо на різні деталі. Досить розмовляти, давайте дивитись на свіженький контент. Оновлення отримало назву Call to Arms на честь довгоочікуваного повернення режиму гонки озброєнь. Окрім назви, одразу бачимо анонс інших нововведень. А саме кастомне розміщення наліпок, новий кейс, нові стікери, новий музичний набір та геймплейні апдейти. І тут нам показують відео, де ми в усій красі бачимо старий добрий Arms Race. Віднині цей режим доступний на двох повністю перероблених мапах – Baggage і Shoots. Дуже чекаємо на повернення всіх інших легендарних мап. Але це вже круто. Ще на цьому відео можна помітити новенький ніж та скін на Зевс. І тут ми підходимо до новинки, котру не очікував ніхто. Її наслідки ми ще дуже довго не зможемо усвідомити. Цією новинкою стала зміна системи нанесення наліпок на зброю. Також разом з цим з'явилась можливість додавати п'яту наліпку, але це не найголовніше. Головною фішкою стала можливість наносити та крутити наліпки як вам завгодно. За лічені хвилини після апдейту в інтернеті вже почали з'являтися скріншоти креативності гравців. Звісно, частіше за все нову функцію використовують для написання різних слів або малювання прутнів. Відтепер наслідки такої творчості ми будемо бачити у кожній грі. Але з хорошого це, звісно, дало нове дихання для старих наліпок, як дешевих, так і дорогих. В нас, наприклад, спрацювали sell-ордери, котрі ми ставили бозна коли. Тим часом на бафі наліпки Kata 14 теж не стояли на місці. Наприклад, голографічна наліпка Hellraisers показала близько 30% зросту. До речі, інформацію про ці всі оновлення ми публікували в нашому Telegram-каналі, прямо посеред ночі. Отже, якщо хочете знати про такі нововведення першими, скануйте QR-код на екрані або шукайте посилання під відео. Переходимо до найцікавішого – новий кейс, наліпки та музика. Її ми вам не покажемо, бо отримуємо страйк за авторські права, а от кейс та наліпки треба розглядати уважно. На екрані ви бачите усі скіни, котрі доступні у новенькому Kilowatt Case. На нашу думку, в кейсі присутні незвично гарні скіни, як для сіньки. Серед рожевих айтемів вперше за історію гри з'явився скін на Зевс. Тут розробники не сильно старались і просто намалювали Зевса на Зевсі. А ще нас дуже здивувала АВП Chrome Cannon. Ну і звісно, золотим предметом тут виступає ніж Кукрі. Оцінюйте його самі, особисто нам не дуже зайшло. Але безумовно такі нововведення збільшують інтерес до гри.
А тепер про капсулу з наліпками. Зазвичай такому ми не присвятили би окрему частину відео. Але ми ніяк не можемо позбутись думок про те, які класні наліпки тут. Враховуючи нову систему їх нанесення, можна придумати нескінченну кількість варіантів нанесення цих наліпок. Ми б розповіли про кожну з цих наліпок, але немає часу. Дуже радимо вам особисто розглянути цю капсулу. Якщо придумали цікаві крафти, кидайте їх нам. Незважаючи на наше захоплення цими наліпками, ніякої інвестиційної цінності вони, на жаль, не несуть. І наостанок не забудемо про різні дрібнички. По-перше, це, звісно, зовнішній вигляд кейсу. Його дизайн було повністю перероблено. По-друге, іконки скінів у Steam актуалізували. Тепер вони схожі на CS2, а не на csgo. По-третє, нова іконка, яка показує, чи доступний у гравця XP бонус. Трохи useless, але нехай буде. Ще в грі з'явились нові анімації агентів, коли вони програють матч. Нові фони головного меню та доволі великий патчноут геймплейних оновлень. Але на цьому зупинимось, бо це не наш профіль. Якщо вам було корисне це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал та пишіть у коментарі ваші думки з приводу цього оновлення. З вами були CSMENT, ваш гід у світ інвестицій Steam.